На перепаковці ось такий акумулятор Metabo на 12 вольт 2 ампер години. Будемо його перепаковувати на акумулятори DMEC 25P. Як бачите, всередині йдуть елементи Samsung 25R. Плати BMS як такої немає, це лише контактна група. Саме балансування здійснюється на зарядці, можливо, є ще якийсь захист в самому шуруповерті. Зараз перевіримо їх на внутрішній опір. Отже, давайте перевіримо дані акумулятора на внутрішній опір. Як бачимо, перший 23 мільйома, другий теж 24 мільйома і останній теж 24 мільйома. Ось вже повністю готова збірка на нових DMEC 25P. Все гарно зварено, пропаяно. Зараз будемо перевіряти на заряд. На навантаження немає сенсу перевіряти, бо тут всі контакти йдуть напряму, тут балансування дана плата не здійснює, вона більше служить як контактна площадка. Ось вже повністю зібраний акумулятор. Давайте перевіримо, чи буде поступати заряд на нього. Як бачите, заряд на акумулятор поступає. Тут ще досить цікавий такий нюанс. Тут в маркуванні пише B1, B2, хоча тут все навпаки, там де на маркуванні пише B2, тут B1, а тут B2 йде. Якщо вам потрібна перепаковка ось такого акумулятора або будь-якого іншого, звертайтеся в контактах в шапці профілю.